Питання безбар'єрності і інклюзії сьогодні одне з пріоритетних, як у державі загалом, так і у Харкові зокрема. Важлива роль приділяється і залученню фахових спеціалістів для розробки програми проєктів. Тож для обговорення теми заступник Харківського міського голови з питань доступності, ветеранської політики та В П О разом з профільними спеціалістами міської ради зустрівся з представниками Харківського національного університету міського господарства.
Рівень доступності десь він в місті Харкові, як і в всіх інших країнах, він сьогодні, ну, не на тому рівні, який сьогодні вимагає ситуація. А ситуація в нас вимагає сьогодні саме того е- підходу, щоб всі наші об'єкти, всі наші маршрути, транспорт, вся інфраструктура, вона була доступна. Ми з вами чудово розуміємо, чому. Сьогодні до Харкова повертаються люди з фронту. Їх ще сьогодні не так багато, але вже ми їх бачимо сьогодні на вулицях. Вони сьогодні лікуються, проходять реабілітацію. Місто повинно бути готовим для того, щоб їх достойно зустріти в себе вдома. Є питання вхідних груп будинків, є питання сьогодні безбар'єрних маршрутів по місту. Величезне питання – це доступності харківського метрополітену, практично яка сьогодні рівна нулю. Величезне питання підземних переходів, і можна цей перелік продовжувати і продовжувати.
Зустріч пройшла в руслі конструктивного діалогу. Присутні відкрито висловлювали свої думки та пропозиції.
Безбар'єрний маршрут – це у нас дуже велика проблема насправді з кількістю зупинок громадського транспорту, які теж не пристосовані для маломобільних груп. Тому навіть залучення студентів-практиків, якщо б це була така можливість, на такі невеличкі зовсім локальні ділянки було б дуже для нас доцільно.
На зустрічі говорили про все, що могло б сприяти забезпеченню безбар'єрності і доступності у Харкові. І саме викладачі і студенти Харківського університету міського господарства добре розуміються на темі інклюзії інфраструктури.
ВУЗ має велике напрацювання, має величезний досвід в цьому напрямку. Цей вищий навчальний заклад, він стояв у витоків державних будівельних норм в частині інклюзія. Ми їх шукали в Києві, а вони в Харкові. І тому ВУЗ має велике напрацювання, має величезний досвід в цьому напрямку, і не скористатися сьогодні напрацюваннями цього вищого навчального закладу, ну, просто неможливо. Це сьогодні наше харківське напрацювання.
Обговорили деякі аспекти роботи над мапою доступності. До участі в цьому проєкті місто має намір залучити студентів профільного закладу вищої освіти, зауважує Юрій Шпарага.
Тому ми сьогодні запропонували університету як практику для їхніх студентів, які б змогли, з яких можна було б створити фокус-групи, які б і провели обстеження сьогодні інфраструктури міста Харкова.
Дійшли взаємодомовленостей співрозмовники і щодо питань ветеранської політики. Мова йде про створення квоти для ветеранів, які б змогли стати студентами цього вишу та отримати вищу освіту з подальшим працевлаштуванням.
Ми бачимо в цьому свою місію, щоб запропонувати ветеранам ті спеціальності, ті освітні програми, які дадуть швидкий результат, буквально одразу після початку навчання ми можемо знайти для них стейкхолдера, можемо знайти про це місце майбутнього працевлаштування і, навчаючись у нас в університеті, вже отримувати достойні кошти. І зараз, можливо, із допомогою міськради ми будемо просувати ідею, щоб ветеранам компенсували вартість навчання. Можливо, це буде якась окрема програма, можливо, це буде якийсь грант. Якраз оплата і є, ну, таким першим кроком до реалізації цієї програми.
Вже найближчим часом, говорять учасники зустрічі, з цих питань буде підписано меморандум про співпрацю між закладом та міською радою. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Харків. Новини.